Добрий день, мої малята! Сьогодні будемо розповідати історію про кицю, а допоможе нам у цьому пальчики. Мама киця має п'ять маленьких кошенят. Давайте їх порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Увечері кошенята лягають спать. А зранку кошенята прокидаються. Перший котик рано встав, другий котик няв сказав, третій котик спить в подушках, а четвертий миє вушка. П'ятий котик мружить око і стрибає він високо. Дітки, скажіть, а скільки було кошенят у мами кішки? Так, п'ятеро веселих кошенят. Мама киця хоче навчити своїх кошенят, як ходити тихенько-тихенько, щоб не розбудити мишку. Кицька кицю вчила, щоб та капці шила, щоб на кожній лапці були в киці капці. Капці киця взує, мишка не почує. А зараз зробимо цю вправу разом з вами. Подружіть долоньки свої. Кицька кицю вчила. Спробуйте пальчиками окремо по черзі, щоб та капці шила. Щоб на кожній лапці були в киці капці. Капці киця взує, мишка не почує. Молодці!